Метою даної гри є розвиток дрібної моторики та навиків підготовки руки до письма. Нам потрібно дванадцять олівчиків. Починаємо з меншої кількості. І так, беремо для початку чотири олівчики будь-якого кольору. Кладемо перед собою. Завдання дитинки однією ручкою зібрати їх в долоньку. Як ускладнення беремо ще чотири олівчики і кладемо біля другої руки. І тепер одночасно двома ручками збираємо олівчики і розкладаємо. Також цю гру можна використовувати як сенсорну. Беремо олівчики, кладемо перед собою, піднімаючи олівчик, називаємо колір. Коричневий, червоний, рожевий, зелений. Якщо ви гадаєте, що це легко, спробуйте.